Так з'являються ті прекрасні, а часом ненависні нам нейронні зв'язки, відповідальні за звичну життєдіяльність, колись кожного, хто стверджував, що нервові клітини, тобто нейрони, можуть відновлюватися після певного віку, інакше кажучи, з'являються нові, наука вважала аферистом, профаном і дурнем. Але в останні роки, завдяки вдосконаленню технічних засобів досліджень, припущення про те, що нервові клітини зникають безповоротно, зазнало краху. Нейрогенез, тобто процес виникнення та функціонування нових нейронів, спостерігається як результат прийняття деяких антидепресантів, деяких психоделіків, медитації, а також певних інших видів життєдіяльності. Одні вчені вважають, що нові нервові клітини з'являються постійно, інші, що після певного віку це можливо лише завдяки штучному впливу зовні. Друге твердження мені здається дуже дивним і сумнівним. Бо ж якщо ДМТ або диметилтриптамін, найсильніший психоделік на землі, викликає потужний нейрогенез, то наш власний ДМТ, який виробляється тілом, просто не може не викликати такої самої реакції. Ця дивна і загадкова речовина виробляється у невеликих кількостях щодня під час сну. Прийнятий зовні тестостерон та інсулін впливають на організм так само, як наш власний. Отже, так само відбувається і з іншими органічними та неорганічними сполуками. Вважати інакше антинауково. Існує думка, що загадковий нейрон з'являється з певної стовбурової клітини-попередниці, яка перестає ділитися. Так, нейрони та питання їх появи не повністю вивчені, вони досі залишаються предметом суперечок. І з нашим мозком та нашим я взагалі багато незрозумілого. Чого варта лише мережа пасивного режиму роботи мозку, відкрита лише у 2000-ні роки. Така справді існує. Гугліть, мої дорогі, читайте і переконуйтесь, як мало сучасна наука знає про ваше «я» за всіх її здобутків. Як тільки наука опускається глибше, багато її представників починають кричати «Гвалт!». Невже ми виявляємо взаємозв'язок людської свідомості з тим, що псевдовчені називають непізнаним?